Всевишній мій Отче, вітаю! Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. У нас всього вдосталь. Є море, ліси і степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїна, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав країнку Господь і лагідно мовив: «Заходь. Я знаю і бачу все з неба. Це ваші уроки, так треба». Приклав до чола їй долоню, спокійно сказав: «Моя доню, вже скоро скінчаться страждання, ви винесли випробування. Готую для вас тепер просвіт, віднині почнеться ваш розквіт. Ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, і навіки залишитесь вільні». Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога. Понесла цю звістку в країну, в кохану, вільну, єдину.